Ісус, Він часто зустрічався з невірством в своєму житті і служінні. Він вибрав своїх учнів, яких він любив, яким він посвятив 3,5 роки свого життя. Вони ходили за ним, служили з ним. І ось прийшов момент, коли вони побачили, як їхнього учителя просто схопили, потягнули на суд, швидко засудили, моментально розп'яли і положили його в гробі. І знаєте, це був сумний день. Це був час, коли вони не розуміли, що відбувається. І Біблія говорить нам, що вони сумували і плакали. І коли ми читаємо Писання, то написано, як воскрес він уранці дня першого в тижні. Ісус воскрес. Написано вранці дня першого в тижні.